I work backwards from the public domain to the personal. In other words, it's a reverse process. Like sculptors here, and they remove stone from the work that they don't need. And I do the same with my paintings. I take what I don't want to see.
Власне, дуже схожа концепція із звичайними скульптурами, тому що скульптори тут беруть камінь і вибивають з нього все те, що вони не хочуть на цьому камені бачити. Так само я працюю зі своїми картинами. Я беру картину і просто замальовую на ній те, що я бачити там не хочу.
Also, like other sculptors, and as I used to be a sculptor myself, I add materials, and in my case, I add color and shape.
Знову ж таки, як і всі скульптори, а я і сам колись був скульптором, я не тільки віднімаю, але й додаю певні матеріали. В моєму випадку це будуть фарби та форми.
The result I achieve is a sense of equilibrium. Quiet after painting, I use paint to cover up the marketplace, the noise of words and images.
Власне, головна ціль моїх робіт – це досягти абсолютної рівноваги, коли зникають всі деталі, які заважають її досягти. В цьому випадку це будуть різноманітні тексти та малюнки із журналів та часописів.
I've been looking at the world without a frame. There's so much more that doesn't fit into a frame, onto a screen.
Було просто чудово подивитися на світ, в якому немає всіх цих кричащих заголовків та йому подібних. Просто світ із форми та кольору.
The paint, colors, and shapes that I paint help to imagine no frame.
Форма, колір та матеріал, які використовують, допомагають уявити цей кінцевий процес.
The frame, the screen, is after all an occupied territory. And painting covers the aggression, the powerful egos, just enough for me to breathe freely.
Коли фарба покриває все те, що я вважаю зайвим на моїй картині, це складається враження, ніби мені стає легше дихати.
There is no blank page, no blank canvas, no void. Everything is occupied in those spaces.
В навколишньому просторі немає пустих сторінок, немає пустих місць, немає пустоти. Все, абсолютно все є зайнятим.
Paint gives me a brief sense of freedom, freedom from constant representation.
Художнє мистецтво дає мені відчуття свободи, свободи від постійної присутності якоїсь інформації.
Why do I use art magazines?
I used to paint newspapers before, but I find I need more direct rapport with painting, and an art magazine is just the thing.
Чому я використовую саме журнали мистецькі? Я сам і раніше писав ці журнали, і зараз, використовуючи їх, я ніби дарую собі свободу.
And also, art magazines are the last tangible material left before the digital and virtual take over forever.
І, власне, ці журнали, мистецькі журнали, це остання перепона, що залишилася до того, як вал нескінченної інформації накриє все собою.
And then there will be no need for painting. I would just turn the thing off and get some peace.
І тоді мені вже не потрібно буде нічого малювати, я просто перестану займатися цим і знайду спокій.
Это все. <laughs>